Друзі, всім привіт! Ви на каналі Unuwerty Play і в нас чергове відео по грі Raid Shadow Legends. В рамках цього відео ми відкриємо всі мої уламочки, котрі в мене є на аккаунті, задля події масового призову. В цій події ми можемо отримати дуже багато якраз таки часток під реліквії. Я хочу забрати легендарну. Також ми потім дочекаємося химери, трошки скіпнем час. І, відповідно, в цьому ж відео ми покрафтимо реліквії. Поки ось така в мене кількість реліквій, побачимо, що з нього вийде. Дуже хочеться отримати скіпетр. Відео про реліквії я вже записав, тому хто ще не бачив, гайда дивіться. Ось. І в загальному кількість, в принципі, вже непогана. Побачимо, що ми зможемо закрафтити. Також ми отримаємо, відповідно, з химери, тому буде більше. Ну і з події, відповідно, також буде набагато більше. А зараз давайте переходити, відповідно, до відкриття. Що ми тут хочемо? Давайте, якщо так глянути, мабуть, я хочу Теодора з цих всіх героїв. Чому? Тому що... Ну, або давайте Каймера. Давайте Каймера, не факт, що він нам випаде, це раз. А друге, те, що це буде останній демон фракції, закриє фракцію і виглядає досить непогано. Давайте, тут небагато уламочків, дев'ять штучок. Так, перший це в нас воїн Мірмідона. Слабенький. Чи, боже, слабенька рарочка. Зверхних також. Нічого такого. Сьогодні вже почав викачувати якраз таки героїв під місто. Побачимо, що там нам буде не вистачати. Можливо, у нас буде якесь окреме відео, в рамках якого ми закриємо місто. Якщо вам цікаво, пишіть про це в коментарях. Буде типу як стрімчик. Побачимо. Наразі поки просто відкриття, підготовка. Хочеться знову закрити повністю місто, тому що якщо є можливість, чому б ні. Зайві циркони точно не будуть. Шанс отримати ще якогось міфічного героя, як не як, завжди присутній. І це завжди приємно. Поки що ми бачимо дуже багато рарочок. Ну, власне, чесно кажучи, ми тут не супер розраховуємо на те, що ми отримаємо якогось легендарного героя чи щось таке. Ми тут відкриваємо заради кількості очків. Справді, прадавні не дуже вигідно відкривати, якщо обрати саме цей івент, але в будь-якому випадку, щоб набрати потрібну кількість очків, то відкриваю всі, тому що інакше я банально їх не наберу. Відкриваємо ще два сакральних уламочки. Навряд чи тут в мене щось буде. Даїті, до речі, його я викачую, тому що я побачив, що на поверх один потрібно два даїті, а два даїті краще, ніж один, тому будемо використовувати два. І тут я виставив собі червову, червиву, червову королеву. Побачимо, чи випаде вона мені з сорока уламочків.
Не знаю, чи тут взагалі буде лего. ікс два як не як немає, нічого немає, але будемо мати надію, що, наприклад, нам сьогодні повезе. І це буде лега, і буде якраз таки червива королева. Герой досить цікавий. Я хотів би отримати його собі на аккаунт, спробувати розкрити потенціал. Потенціал там дійсно присутній. До речі, Деміта випала, але Деміта мені не потрібна, я просто виставив, тому що, в принципі, інший епік мені також не потрібен. Ось, тому тут основний акцент якраз таки йде на Легу. Якщо Лега буде, буде дуже добре. Це буде хороший результат. Ну, до речі, ікс п'ятнадцять наче працює непогано. Єдине, що мене цікавить, це якраз таки наявність легенда, легенда тут. Наявність легенди. Якщо вона буде, це буде, звісно, круто. Якщо ні, ну, ні, то ні. В будь-якому випадку тут більше якраз таки, як я кажу, під подію відкриття йде, тому це не настільки критично. Хоча, звісно, було би приємно побачити Лего, тому що якось урізноманітнити пік було би круто. Я думаю, Червива могла би щось десь колись підставити, але, але ні. На жаль, ми не отримали якраз таки Червову королеву. Глянемо, скільки ми очків уже отримали. Ми отримали шість тисяч двісті очків. Ну, я думаю, що я точно заберу Міфік Том, тобто я відкрию, напевно, зараз ще первовічний. Давайте ми його відкриємо і доб'ю якраз таки зелененьким міфічний том. Ну, або ж, наприклад, сакрал мені випаде. Спішити я з цим не буду. Але в загальному частки ми забрали, тому супер. Можна вважати, що основну місію якусь ми виконали. І о, відкриваємо первовічний. Тут базово нам випадає рарочка, нічого страшного, це таке. І давайте зараз будемо скіпатись до моменту, коли будемо забирати якраз таки дроп з химери. Отже, поїхали забирати дроп з химери. Давайте глянемо, що ж нам впаде на цей раз. Будемо надіятися, що тут є щось супер круте. Супер круте. А, взагалі не дублі, не подумайте, не дублі. М-м. Ні. Взагалі нема камінчика. Взагалі не дубль. Взагалі не дубль. Але з іншої сторони, дякую, хоча б Ембріса нормально якраз таки отримую. Не знаю, що тут супротивники. шістнадцятий ранг. Окей. Ага, окей, тут можна перемагати.
Угу, поняв, ще одна русня. А тут. Угу. Поняв. Поняв. Глянем. Треба перемагати, але подивимося, як у нас вийде. А тепер переходимо, відповідно, до крафтів реліквії. А, з того, що я подивився, те, як я хочу зробити, це, мабуть, буде якось ось так. Поїхали. Дуже хочу скіпетр. І давайте. Ну яка? Ну чому знак Сайрота? Чому це не скіпетр? Чому це не скіпетр? Ну, звісно, я забираю, просто дивіться, в чому ситуація. По-перше, чому я зробив саме таким чином? Якщо ми подивимось, у нас є звичайні реліквії, є реліквії химери і є реліквії події. Відповідно, як я описував в відео, вам розповідав, щоб була більша можливість отримати бажану реліквію, наприклад, ту ж саму золоту, ви робите таким чином, щоб у вас шанси, бачите, зараз п'ятдесят на п'ятдесят. Але якщо ви додасте око, то шанси, відповідно, будуть тут двадцять п'ять на двадцять п'ять, а тут, відповідно, п'ятдесят. Тобто, за рахунок цього, шанс того, що ви отримаєте скіпетр, буде вищий. А ось шанс того, чи ви отримаєте скіпетр, чи ви отримаєте якраз Сайрота, п'ятдесят на п'ятдесят. І ось тут, на жаль, мені випадає саме оця реліквія, тому що... Чому, на жаль? Тому що скіпетр то була б імба. Але в будь-якому випадку, давайте рухатись далі. Давайте ми зробимо так само тут. Можливо, нам ще десь пощастить. Окей, це розхідний матеріал. Розхідний матеріал він теж потрібен. Ще один розхідний матеріал. Окей. Всі рарочки. Добре. Давайте ось тут навпаки. Тут навпаки треба старатися дати якраз таки релік, аби був більше якраз таки а, з події. Давайте спробуємо зловити. І ми отримуємо золото дракона. До речі, хороший, не було в мене раніше його. Нехай. Звичайний. Блін, хочу ще одне золото, будь ласка. Скіпетр. Будь ласка. От гра залагала. Блін, ні, це в мене вже є постать. Ну і давайте останнє, що ми докрафтимо, це буде ось це. І ми отримаємо звичайну реліквію. А, в принципі, реліквії ми отримали, отримали досить велику кількість реліквій. Жаль, що ми отримали знак Сайрота, тому що, чесно кажучи, дуже хотілося отримати скіпетр.
Скіпетр дуже круто би нам допоміг. Ну, ми, певно, ми зараз будемо використовувати знак Сайрота, скоріш за все, на ротусі якомусь. Або ж на коні. Я подивлюся, як воно буде працювати. Також ми отримали золото дракона. Непогано. Його я проапаю, мабуть, кину на Харіму якусь, або ж на гнута. Чому ні? Ось. А, постать дракона в мене вже є. Блін, краще була б реліквія Химери, і тоді або рука спустошення, або це випало би. Ну, або котячий погляд. Бо, чесно кажучи, дивлячись на те, що мені випадає знак Сайрота. Ну, якщо дивитися оці реліквії, то, мабуть, рука спустошення і знак Сайрота найгірші. Далі, відповідно, вже йде о, якраз кривавий серп. Далі вище за кривавий серп іде якраз таки котячий погляд. І найкращою реліквією легендарною є якраз таки скіпетр покори. Але, на жаль, ми його сьогодні не отримали. Ось таке вийшло сьогодні у нас відкриття. Так ми скрафтили реліквії, будемо їх апати. Ну і, відповідно, вже приходьте на стрімчик, побачимо, як ми реалізуємо ці реліквії на ньому. Тому всіх був дуже радий бачити. З вами був Unuwerty Play, і зустрінемось в якомусь наступному відео або ж на стрімчику. Бувайте!